Друзі, дванадцятого травня в нас відбудеться повнолуння на осі Скорпіон-Телець. Таке повнолуння буде висвітлювати теми фінансів, наших істинних бажань у сексуальній та фінансово-майнових сферах. Це містичне повнолуння буде проходити під напруженими енергіями Меркурія та Плутона. Тому багато хто не уникне словесної перепалки, боротьби за власні ресурси, рухоме, нерухоме майно, за свої фінанси. Дехто буде боротися за аліменти, спадщину, якісь соціальні виплати або виплати за роботу, яку ви зробили. Хто укладає угоди з нерухомістю пов'язаними, будуть просити немалої знижки. Дехто в такий період може відчувати тиск та маніпуляції по відношенню до себе. Або ви будете кимось маніпулювати і тиснути, або можуть маніпулювати і тиснути на вас. Тут ніби, знаєте, як дві сторони зійдуться і кожна захоче отримати своє. Також це повнолуння буде впливати і на особисті відносини. Багато хто може відчути пристрасть у стосунках, додати пристрасті. От, а дехто може почати ревнувати і підозрювати щось в своєму партнеру. Так от, краще енергію направити в інтимні стосунки, в сексуальну сферу. Тут добре, знаєте, зайнятися своєю самооцінкою, зробити, придбати собі якісь покупки для покращення своєї зовнішності, купити щось для інтиму, якусь білизну, от, ну, там уже в кого які вподобання. Направляйте енергію в інше русло. Також ця повня, знаєте, навіть сама погода говорить про неї, ніби як до нас осінь вернулася, багато де в яких регіонах випав сніг, пішов холод. Хочу сказати, що це повнолуння може бути травмонебезпечним, тому обов'язково слідкуйте за дорогою, якщо ви за кермом, якщо ви вирушаєте десь в дорогу. Також будьте обережні під час тривоги, реагуйте на тривогу, уникайте натовпу, уникайте агресивних людей, старайтеся взагалі в цей період відійти від конфлікту, тому що енергії багато і вона вся, знаєте, ніби в нас як накалилася, вона тримається. От, тому витісняйте її в сексуальну сферу. Скорпіони це люблять. Ну, в декого можуть завершуватись якісь питання, які тягнуться ще з листопада минулого року. От, ну, наступні дві неділі в нас будуть проходити під цими енергіями фінансів та сексуальної сфери. По кожному знаку зодіаку, як буде діяти це повнолуння, читайте в описі.